Коли ми гортаємо сторінки століть, знаходимо важливу подію, що наче світоч посеред всесвіту стоїть, це прихід на землю Месії.
Уява дарує величний етюд тієї різдвяної ночі, що так з нетерпінням ждав стомлений люд, до неба підносячи очі.
Поля віфлеємські, загін для отар, дрімають потомлені люд, і зоряне, зоряне небо без хмар, і тиша, і спокій усюди.
Була незвичайна святкова ця ніч, збулась віковічна мрія, і жителі неба несли Божу вість любові, добра і надії.
Цей день син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють.
Над віфлеємськими полями їх співи радісні лунають. Це урочистими піснями царя царів вони вітають.
Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина. Ми дружно скажемо:
Слава Богу!
З неба ангели летять, добру новину вістять, зірка сяє в небесах, в яслах спас у пеленах. Всі народи перед ним, заспіваймо слави гімн, хай радіє вся земля, народилось немовля, слава в небі і мир тут, син прийшов спасти свій люд. Пастухи розносять вість, що з'явився небесний гість, мудреці, скінчивши путь, три дари йому дають. Від Святого Духа він народився Божий син, від Марії Діви світ, щоб здійснився заповіт. Слава в небі і мир тут, син Прийшов спасти свій люд. Царем миру даний нам, дочкам людським і синам, всіх вода із джерела життєдайна полила. Всі народи перед ним заспіваймо слави гімн, хай радіє вся земля, народилось немовля, слава в небі і мир тут, син прийшов спасти свій люд. Слава в небі і мир тут, син прийшов спасти свій люд.
Коли діти приходять у світ, в небесах посміхаються зорі, і у душах світлішає враз від цієї святої любові. А коли народилось дитя, спадкоємець святого престолу, на землі скільки буде життя, будуть славить всі з радістю Бога.
Хай ця ніч не буде слізною, хай радіє світ увесь, а молитва стане піснею тому, хто зійшов з небес.
Хай летить вона просторами і не знає перешкод. Поклонюсь Різдву Христовому, помолюсь за свій народ.
Помолюся Сину Божому на межі тисячоліть, щоби мали в домі кожному хліб до хліба на столі.
Помолюся, Отче праведний, що єси на небесі, будь єдиною нам правдою, щоб у ній жили ми всі, а супроти долі грізної дай любов нам, а не зло, щоб над нашою Україною.
Небо сонячне було! На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак
Твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Навчи, Господь, у мирі жити,
благословляти і любити,
у єдності молитися разом.
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь, наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов, твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сели любов, твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.